Так, слава Ісусу Христу, слава навіки, вітається з вами отець Назарій. Вітаю вас на другому вітанку, присвяченому духовним розмовам з Непорочною. Сягаємо до духовності святого Максиміліана Марія Кольбе, властиво в часі новенни до свята Благовіщення Пречистої Діви Марії. Актуально є собі роздумувати про Матінку Божу, зокрема непорочну зачату. Отже, попередній раз ми собі сказали такі вступні зауваги, я вам представив цю книжку святого Максиміліана Марія Кольбе «Унікальні духовні розмови», ну і ми продовжуємо її розгляд. Постать Максиміліана Марія Кольбе для більшості залишається прославленим завдяки його героїчному вчинку, який вчинку милосердя в концентраційному таборі Освєнцимі. Так ми його пам'ятаємо, з цього найбільше знаємо, так? Ну, але, як я казав попередній раз, що властиво в цих, в цьому проєкті я хочу більше сягнути про, до його духовності, зокрема про непорочну зачату Діву Марію. Не, не стільки будемо розглядати його, значить, життєпис, хоча <clears throat> фактично мусимо заторкнути певні етапи його духовної формації. Ми говорили про те, що його духовність дуже подібна є до написаного трактату про, набож... про досконале набоженство до Пречистої Діви Марії Святого Людовіка Марії Гріньон де Монтфорта, де він сягає тих десь самих таких понять, так, подібно як святий Людовік. Отже, Кольбе захоплюється таємницею непорочного зачаття Пресвятої Діви Марії. Колись я також захоплювався цією таємницею, тобто я далі нею захоплююся, живу цією духовністю, маю медалик, до речі, потім на кінці скажу, мене записали до рицарства непорочної в Непокаланові, де звідки властиво є Максиміліан Марія Кольбе, де він працював. І він починає відкривати цю ідентичність духовності непорочного зачаття Пресвятої Діви Марії. Пам'ятаєте, що дуже важливо, про що наголошує, наголошує Кольбе, це є відносини непорочної Діви і Святого Духа. І Святого Духа.
І він немов би стає таким новатором, адже його думки відношення Пресвятої Богородиці до Святого Духа. Десь пізніше Другий Ватиканський собор також про це говорить, про відношення Марії з Пресвятою Трійцею. Отже ж, бачимо, що він немов би так випереджує, так, подібно як отець Доліндо Руотоло, певні такі важливі думки. Його життя, вся його діяльність була посвячена всеціло без обмежень непорочній Діві. Ми ще на тих перших етапах біографічного та хронологічного огляду життя отця Максиміліана Марія Кольба. Лишень собі пригадаємо, що він народився в тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році в місті Здунська Воля в Польщі. Мав це містичне видіння двох корон, про яке я згадував попередній раз, червоної мучеництва і білої, білої і червоної. Ці перші марійські проблиски в ранньому дитинстві. І він вступає до францисканської конвентуальної семінарії Де у Львові. Хто не знає, хто не знав, тисяча дев'ятсот сьомого року, там, де зараз на Мєчнікова, здається, там, де є ця православна колишня церква Московського патріархату, і так по вулиці Лисенка там є цей монастир, так, францишканський, який був. <clears throat> Його справжнє ім'я Раймонд, світське, а вже як будучи ченцем, францишканином, він бере ім'я Максиміліан Марія. Навчається в Кракові, згодом в Римі. В Римі закінчує Григоріанський університет, теологічний факультет Серафікум святого Бонавентури. Приймає священичі свячення в церкві Святого Андрія деля Валле, був в цій церкві в Римі в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Знову починається, переїжджає на навчання до Польщі, починає викладати історію церкви в францисканській семінарії. Тоді вже зароджується проект журналу «Лицар Непорочної».
Він читає нотатки Святої Терези від Дитятка Ісуса і Святої Джеми Галгані. Тобто його життя немов би таким стає більш самотнім і жертовним. Публікує перший номер «Лицаря Непорочної». Мав великі труднощі фінансові, одначе завдяки втручанню Непорочної Пресвятої Діви це все налагодиться. Починається зростання тиражу «Лицаря», цього журналу «Лицаря Непорочного». Також в мене є цей свіжий номер, я в якомусь наступному, одне з наступних відтинків цього проекту вам його покажу. Будівництво монастиря пізніше є цей, він будує. Чи, звичайно, що ми не будемо всі щегули розглядати його. Варто пригадати також, що він був в Японії на місії, відвідував відомі місця об'явлень Матері Божої в Люрді, в Парижі. Створення радіо Непокалянова, також, яке до сьогодні мовить, яке до сьогодні так є. Ну, а арештований німцями в тисяча дев'ятсот сорок першому році, відправлений в Освєнцимі, ну і помер він коли чотирнадцятого серпня, тоді ж церква згадує і його що літургійний спомин. Його тіло спалено в крематорію. В сімдесят першому році Папа Павло шостий проголосив його блаженним, а в вісімдесят другому Іван Павло другий зараховує його офіційно до лику святих мучеників, до лику святих. Фактично, вже більше п'ятдесяти років, ні, перепрошую, ще нема п'ятдесят, але більше як сорок років церква почитає його як святого. Отже, ідея Максиміліана Марії Кольбе полягає на тому, щоб слава Божа і царство Господа Христа, яке поширював Ісус, дальше здійснювалося, дальше поширювалося, але через посередництво непорочної. Непорочної. Це місіонерське покликання, цей запал народжується із натхнення Божого і Святого Духа, так як це отримало багато святих, зокрема Франциск Асизький. Отець Кольбе відчував це саме, те саме, любов не є люблена, що казав Франциск Асизький, наскільки Бог джерело всякого блага, мало отримує від своїх синів і людей.
І він приходить до розуміння, що весь світ повинен оспівати славу Божу, що весь світ повинен прославляти Господа Христа. Він нотує, все це отримується від Бога набагато легше через непорочного. Хтось каже, ну а що, не можна, так як для, до нас тепер приходили в неділю протестанти тут на парафію, ну і кажуть, а що не можна, є один посередник. Я знав, що вони це скажуть, готовий був до цього, ну а я кажу, ну а чим мішає Марія, якщо Ісус сказав всім учням в особі Івана, кожен учень, послідовник його, відданий Марії. Ти можеш її не приймати, але ти є відданий Христом як е, її дитина, так? Е, і все, що отримується від Бога, набагато легше через непорочну, пише він, оскільки Бог їй довірив всю справу милосердя. Це він записав в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Отже, він стає місіонером, францишканцем, конвентуальним, і в центрі своєї місійної діяльності він ставить непорочну, непорочну Діву Марію. Найбільша хвороба у світі – це є що? Байдужість. Байдужість до Божих справ, до свого спасіння, до того, щоб десь мінятися, пізнавати, робити щось добре. Але Бог хоче рятувати цей світ, освячувати якомога більше душ. Бог знає це в який найкращий спосіб. Господь Бог є безконечний, непомильний, святий, дуже милосердний, Він наш Господь. Отже, Його слава, слава Божа, яку проголошував Христос своїм словом, своєю діяльністю, але набагато все це отримується, так, всі, всі ці скарби Божої ласки через непорочну, оскільки Бог їй довірив всю справу милосердя, як пише святий Максиміліан. Він пише: є ще стільки заблуканих душ, обманутих, спокушених, нещасних рабів зла і тих, що перебувають у пошуку, прекрасна місія, заради якої варто жити, страждати, працювати і навіть померти, якби це було можливо, як мученик. Якщо житимемо так, ми освятимося, будемо як жертви охоплені люб... полум'ям дієвої любові, любові до Бога, добротливого і як наслідок до всіх душ і до кожної душі, зокрема тих, які є, і тих, які ще будуть, любові всеосяжної, яка перемагає створіння, приходить до Бога і бажається із луки, яка дарує радість усім душам і з Богом, і через любов Божу.
Ем... І він каже про цю Божу любов, яка нас здатна змінити через непорочну у Бозі, що має охопити нас полум'ям і через нас запалити світ та знищити, випалити все зло, що є у світі. Дивіться, які прекрасні ідеї, так, духовності святого Максиміліана Марія Кольбе. Ми осягаємо, звичайно, що тільки такі головні-головні думки, хто собі захоче зглибляти, то вас відсилаю до цієї книжки. Святого отця Максиміліана Марії Кольбе «Непорочна відкриті». Відкриває Святого Духа. Отже, він свідомий того, що е, боротьба за душі триває, так? Щоб треба готуватися до боротьби проти сатани, світу і нас самих. Е, щоб урятувати і святити нашу душу і за можливості на більшу кількість тих, і котрі біля нас. Отже, страждання та праця. І ми відпочинемо у годину смерті, написав він. Отже, страждання і праця, те, що нам потрібно. Він собі пише також головні свої напрямні думки, які він хоче здійснювати у своєму житті. Стати святим і великим святим. Стати святим і великим святим. Чи в нас є такі бажання? Чи в нас є такі намірення бути святим? Так, хтось може подумати, ну це гордість, це диявол, так скаже свята Тереза Авільська, говорить про те, що е, диявол нам підсуває ті такі думки, що стати святим це є що? Е, це таке гординя. Для слави Бога треба освятитися самому, а також освячувати усі теперішні майбутні душі через посередництво непорочної. Втікати апріорі від смертного гріха, що від умисного гріха, не дозволяти злу залишатися неочищеним і незнищеним, щоб добро не залишалося без плоду і розвитку. Отже, зло має бути знищене. Обов'язковим правилом має бути послух Божій волі через непорочну, бути тільки інструментом. Роздумувати над тим, що робимо, і не перейматися рештою, добре це чи погано. Служу чину і чин послужить тобі. Дія миру і доброї волі. Нагадати собі, що ми є безумовною, абсолютною, безперечною відданістю непороч... власністю непорочною. Отже, душа, яка хоче діяти, ді, ді, ділати, вона повинна віддатися Марії Непорочній. Так? Можна собі пройти цю посвяту тридцятитрьохдневну за Людовіко Марії Гріньон де Монфорт. Е- Є так багато коментарів, є різних стільки, значить, книжечок, де можна собі це пройти. Ким би ми не були, що б ми не мали або могли б мати, тобто все, думки, слова, дії, бажання, все це її абсолютною власністю. Все для неї, а не для себе. Робити те, що вона хоче, для неї усі наміри, вона ними розпоряджається, в них діє, їх виправляє, тому що не може помилитися. Бути знаряддям у її руках, робити винятково те, чого вона хоче. Все отримувати з її рук, прибігати до неї як дитина до матері, довіритися їй. Дбати про неї, про її славу, її благо, довірити їй опіку над своїм життям. Нічого не залишати для себе, але визнати, що отримуємо все від неї. Усякий плід нашої праці залежить від нашого єднання з нею, адже вона є інструментом Божого милосердя, пише святий Максиміліан Марія Кольбе. Життя у кожній миті, смерть, деколи і як, вічність все твоє, діво непорочна, роби зі мною за твоєю волею. Все можливо тому, хто черпає силу через непорочне. Внутрішнє життя, у першу чергу, все для його освячення, а отже, все для освячення інших. Це собі записав такі духовні вправи на тему статуту лицарства непорочної, так? Ми вже на цьому закінчимо сьогоднішню цю другу частину. Ще вам на, скажу за саме лицарство. Ну і кілька таких думок, адже з Непокаляново отримав такі подарочки, корівки, такі поляки люблять робити з різними святими. Оце гарна ідея вчитися, так, зробити щось, цукерочок, наприклад. І тут вислів святого, так для дітей чи для дорослих. Чому в нас в Україні такого не роблять? Чому в нас не пропагуються духовні католицькі цінності? Отже ж, Максиміліан Марія Кольбе, в небі зазнаємо в повній повноти того миру Божого і постійно вдивляючися будемо в красу Господа Бога і стало зростати в любові. Отже, цей зріст любові буде неустанним. Він буде неустанним. Ми не спізнаємо ні її ширини, ні глибини, ні довжини, ні висоти, як каже апостол Павло. І ще дуже дуже гарна думка. Мо, може, найгірший бандит, коли би так щедро був обсипаний ласками, як я, стався би святим. Отже, відповідальність за Божі ласки. Господь Бог, каже свята Фаустина, всилає на нас ласки свого милосердя. А чи я з ними співпрацюю? І він каже, Максиміліан Марія, якщо би найгірший бандит вже був обсипаний стількома ласками, так як я, я вже, він вже би став святим. Отже, яка потужна духовність, які потужні думки святого, якими варто жити, з яких варто черпати, з якими варто, яких варто пропагувати. Отже, і лицарство непорочної Діви Марії Отже ж, мої друзі мене тут вписали. Лицарство непорочної, так, бачимо, пише е, ксьондз Nazar Lanko, так, ну, по-польськи. Отже, е, до цього товариства. Що тут, значить, є яка ціль його? Ще пар, пару хвилин цьому присвятимо. Отже, програма «Ціль – це старатися про навернення грішників і тих, які ще не пізнали Христа, властиво про навернення неприятелів церкви, про з'єднання християнства і про освячення всіх під опікою і за посередництвом непорочної. Умови. Віддатися цілковито непорочній, як знаряддя в її материнських руках. Носити чудо, чудотворний медалик. Маємо такий, бачите, я маю такий медалик, показую вам. Вписатися до книги рицарства, значить, там, де є. Середники. Перше. В міру можливості відмовляти щоденно акти стрілості до непорочної. О Марія без гріху зачата, молися за нами, які до тебе прибігаємо, за тими, які до тебе не прибігають, а особливо за неприятелями Церкви Святої, порученими тобі. Це все матінка Божа непорочна, це от мене вписало тут. Це я вам чесно кажу. Тут я нічого не планував. Ну і ви знаєте, хто молиться зі мною Розарій з отцем Піо, я завжди цю молитву додаю. Використовуючи для справи непорочної всі е, гідні засоби, на які дозволяє стан, умови і е, обставини, властиву молитву, покуту і свідчення християнського життя. Е, поручає розповсюдження чудесного медалика непорочної. Акт посвячення непорочній. Ну і ми зараз собі відмовимо цей акт е, віддання непорочній Діві Марії. Звичайно, що саме автоматичне відмовляння не... Е, ну, в християнстві немає автоматизму, то має бути співпраця з Божою ласкою. Те, що я говорю, цей акт має бути відбитком мого життя, мого, моєї щоденності, моєї посвяти, мого тривання в Бозі через непорочну. Так? Ну і святий Максиміліан Марія Кольбе отак то записав. О непорочна неба і землі царице, прибіжище грішних і мати наша наймилостивіша, ти, який, ти, яку Бог увесь порядок милосердя повірив ти захотів, я негідний грішник, кидаюся до твоїх стіп, покірно благаючи, щоби мене цілого і цілковито за річ і власність свою прийняти захотіла і вчинила зі мною враз з усіма владами моєї душі і тіла, і з цілим моїм життям, смертю і вічністю, що тобі подобається. Вже й також, якщо захочеш мене цілого без жодного застереження до довершення того, що про тебе сказано, вона зітре голову твою. Як теж всі єресі сама знищила на цілому світі, аби в твоїх непорочних <coughs> І наймилостивіших руках стався корисним знаряддям до защеплення і якнайсильнішого зросту Твоєї слави в стількох заблуканих і байдужих душах, а в цей спосіб до якнайбільшого розширення благого Царства Найсвятішого Серця Ісусового, щоб коли ти війдеш, там ласку навернення і освячення випрошуєш. Через твою бо руки всілякі ласки з найсолодшого серця Ісусового до нас спливають. Дозволь мені славити тебе, славити тебе, Діво Пресвята, і дай мені силу проти неприятелів моїх. Наш ідеал. Це для чого наше прагнення огортає цілу кулю земську? До чого прямуємо? Який наш ідеал? Те і тим подібні думки, без сумніву, будять в розумах і добрій волі. Відкрито скажу, що нелегко наш ідеал зрозуміти, а ще важче його заглибити. Радше можемо його щораз глибше і ясніше пізнавати, але ніколи не вичерпається його, тобто піднесеності. Чому? Йдеться тут про Матір Божу. Про Матір Божу. Хоча маємо поняття матері, то однак поняття Бог завіряє собі безмежність, під час, коли розум наш посідає границі. Ніхто ніколи, отже ж, не здолає обійняти поняття Мати Божа. Хто тому не зуміє е, схилити коліна і в покірній молитві благати покірно про пізнання, ким є вона, нехай не сподівається що-небудь про неї, про, про неї ближче довідатися. З материнства Божого впливає ласки уділені Найсвятішій Діві Марії. Перше з них – це непорочне зачаття, мусить бути їй дуже милий цей привілей. Святий Альфонс Марія де Лігуорі, до речі, каже, щоденно дякувати Пресвятій Трійці за цей привілей, непорочне зачаття, відмовляючи три рази Отче наш і три рази Богородице Діво. Мусить бути їй дуже милий цей привілей, адже вона сама захотіла так назватися в Люрді «Я є непорочне зачаття». Тим теж є дороге серце, імені прагнемо її називати. Це слова Максиміліана Марія Кольбе. Непорочна. Оце наш ідеал. Самому до неї зближатися, до неї уподібнюватися, щоб вона опанувала наше серце, усю нашу істоту, щоб вона жила в і ділала в нас і через нас, щоб любила Бога нашим серцем, щоб до неї належало безмежно, оце наш ідеал. Промінювати на оточення, здобувати для неї душі, через неї також серця ближніх, щоб були відкриті, щоб заклопоталася вона в серцях всіх, зацарювала, щоб де, всюди, де вони є на світі, без огляду на різниці рас, народності, адже він сам був в Японії місіонером, так, мов, а також в серцях всіх, що буде е, аж до закінчення світу. Оце наш ідеал. Отже, він хотів здобути весь світ для Христа через непорочного. Це був ідеал Максиміліана Марія Кольбе. І щоб її життя в нас поглиблювалося з дня на день, з години на годину, з хвилі на хвилю, І то без жодних границь, оте наш ідеал. І щоб це її життя подібно розвивалося в кожній душі, що є і буде коли-небудь. Оце наш ідеал. Сказав колись Господь Ісус, коли йшлося про зрозуміння піднесення життя дівичого. Хто може зрозуміти, нехай зрозуміє. І я на закінчення тих кількох слів прагну тільки саме додати. Хто може зрозуміти, нехай зрозуміє. І на кінець помолимося молитвою святого Максиміліана. Дозволь мені прославляти тебе, Діво Пресвята, дозволь, щоби був власним коштом тебе славив, дозволь, щоб для тебе тільки для тебе жив, працював, терпів, знищився і помер. Дозволь, щоб для тебе весь світ провів, дозволь, щоб причинився до ще більшого, як до найбільшого винесення тебе. Дозволь, щоб тобі приніс таку славу, якої ще ніхто тобі не приніс. Дозволь, щоб мене в ревності про вивищення тебе при... не про вивищення тебе не перевищували, а я їх. Так, щоб в шляхетності співпраці слава твоя зростала щораз глибше, щораз швидше, щораз потужніше, так, як цього прагне той, який тебе так невисловлено понад усі істоти підніс. В тобі одній без порівняння більше прославленим стався Бог, ніж усіх святих своїх. Для тебе створив Бог світ, для тебе і мене теж Бог до пуття покликав, звідки мені це щастя, і дозволь мені славити тебе, о Діво Пресвята. Чудова духовність, я її пропагую Максиміліан Марія Кольбе, я її вам також пропагую і заохочую, щоб, щоб прямувати цією духовністю, щоб жити духовністю непорочної Діви Марії, і будемо далі так само поглибляти цю нашу духовність.